Так, зараз ранок. Я збираюсь на перший день хімії. Хімія буде амбулаторна. Перший раз, ще такого в мене не було, такої розкоші. Зазвичай я була завжди в лікарні, а тепер ніби це можливо зробити амбулаторно, треба приходити щодня протягом семи днів. Сьогодні перший день. Почуваюся добре. Ну і побачимо. Так, привіт. Сьогодні у нас recording з кухні, бо я не годна розбирати то все, щоб був гарний фон. Е, якщо вам здається, що я над вами нависаю, то вам не здається. Сьогодні перший день хімії. Хімія називається азацитидин. Yes? Yes. Це легка хімія, не взагалі не порівняти з тим, що в мене було раніше. І до пересадки це взагалі був треш. Це щось таке зовсім легеньке для старших людей, шістдесят шістдесят п'ять плюс, щоб їм життя трошки продовжити, і мені заодно. Ми поки що не знаємо, чи вона діє, чи ні, але це протокол, і лікарі все одно роблять. Біопсія, на якій ми побачимо, чи воно взагалі хоч щось дає, буде за два тижні. Ну, а сьогодні перший день. Ця хімія триває сім днів щодня, або п'ять днів плюс два дні з перервою. Перший цикл у мене був місяць тому. Це було в лікарні, і це було сім днів без перерви. Зараз це амбулаторно, і тому це п'ять днів, потім вихідні, бо лікарня відпочиває, і я відпочиваю, і ще два дні. Ну, загалом хімія назбирується, її ефект і втома від неї, і інші побічні ефекти поступово. Сьогодні перший день, я почуваюся добре. В мене вже є дев'ять тисяч кроків. Я прогулялась в лікарню, прийшла пішки з лікарні, зробила йогу, могла щось ще тут походити, поспівати, поробити. Сили в мене є. Цікаво самі, як воно буде з часом змінюватися, бо раніше я не фіксувала цього аж так у формі щоденника, а це спробую ці сім днів без перестанку ділитися. Що, власне, як ця хімія виглядає, це також у мене вперше, бо є Хімія, яка вводиться внутрішньовенно, і переважно, мабуть, у мене були тільки такі, а ні, ще була в таблетках, така теж є дуже популярна, їх мільйон.
Популярна.
А ця підшкірно, вони роблять уколи, два уколи підшкірно. Можна робити насправді в місця, де є жирок, тобто в живіт, ноги, навіть руки, так як щеплення роблять. Але чогось сьогодні все пішло не так. Мені першу хімію робили в ноги, і мені це підходило, того що це досить боляче, з'являються такі м- синці і такі червоні плями, такі набряки, які болять і сверблять, і набрякають. І мені би не хотілося це мати на животі, але сьогодні щось пішло не так, коли я сказала, що мені робили це в ноги, в стегна, так, в стегна. І попросила, щоб зробили знову це в стегна, то медсестра, дуже досвідчена, сказала, я це робити не буду. Я це ніколи не робила, я вже десять років, одинадцять, роблю це в живіт. Я це робити не буду, е, нічого не знаю. Кажу, що так робили. Вона каже, ні, це неможливо, хто вам таке робив, ми так не будемо робити. Е, і я кажу, що я сама собі можу зробити, це, в принципі, не проблема. А, ну і вона пішла шукати по всій лікарні людей, які можуть мені зробити і готові взяти на себе цю неймовірну відповідальність зробити мені укол в е, стегно. Е, що я взагалі не розумію, в чому була проблема. Тривало це дуже довго, мабуть, півгодини шукали людину, яка зможе це зробити. Не знайшли, зрештою. Ем, мені це також поки що не дали зробити, може завтра, може завтра дадуть, може навіть вони мені дадуть цю хімію, я її просто покладу собі в холодильничок, буду діставати і робити сама, це би було взагалі класно. Але я думаю, німецька лікарня не готова <laughs> до таких, до таких спрощень. Мені здається, для них це щось не за протоколом, щось не за правилами. Навіть змусити їх зробити укол в інше місце, яке теж можливе, і вони там знайшли документацію, що дійсно можна зробити в живіт, не в живіт, <laughs> зрозуміло, в інше місце. І це була велика якась просто цирк якийсь. Так не вдалося мені їх переконати. Зробили вони ці уколи в живіт, хай їм грець. Вирішили, що завтра ми з ними ще раз про це поговоримо. І я не знаю, в чому справжня причина, чи це не за протоколом, чи це їх так не вчили, вчили тільки так, чи це щось іще.
Ну, але не вдалося мені, я дуже намагалася, але німецьке завзяття, що стосується їхніх звичок, не знаю, і дотримання правил, ой, це велика сила. Побачимо, може завтра мені вдасться їх переконати. Поки що є, як є, але дивна ситуація. Мені здається, в Україні би ніхто не заморочувався. Куди скажете, куди покажете, туди і робимо. Ну, е, тут не так. Е, що, що ще? Зробили ці уколи, зробили е, аналіз крові. Це нормальна процедура. Коли є рак крові, то це легко, легко взяти, легко проконтролювати. Але те, що є в крові, це вже м- менш детальна інформація, тому що кров утворюється в кістковому мозку, в такій речовині м'якій всередині кісток, кісток, і вже потім е, виходить звідти в кров. Якби кров виходить в кров. В, в кров. Ну так, з кісткового мозку. Ви зрозуміли мене. І точна діагностика – це завжди пункція, біопсія кісткового мозку, де можна подивитися, бо не все, що є там, виходить одразу в кров, тому в крові ми вже бачимо, якщо ми бачимо в крові бласти, ці недозрілі ракові клітини, ну, то це вже дуже погано, це значить, в кістковому мозку їх дуже багато. Бо бувають ситуації, коли в кістковому мозку вони вже є, це те, що було у мене, а у крові ми їх ще не бачимо. Ем, <laughs> але побачимо. То поки що не бачимо. І дивно, що в мене дуже з... Я не знаю взагалі навіть на якому <laughs> рівні це розказувати, чесно кажучи, що в мене зараз дуже низька кількість лейкоцитів, це білі тільця, які відповідають за імунітет, за те, щоб побороти всі негаразди, заразки. І в мене їх зараз маленька кількість, в чотири чи п'ять разів менше, ніж була до цього. І ем, ті види біленьких тілець, які саме відповідають за те, щоб побороти інфекції, тих, тих у мене взагалі дуже-дуже мало, майже нуль. І це мене не порадувало, бо я думала, в мене все нормально, я бачилася з людьми е, і заходила в кафешки також. Е, хоча е, зараз це підтверджено, що це точно небезпечно, тому що імунна система дуже слабка, е, і, і це великий мінус взагалі цього виду раку, тому що страждає імунна система, і кожна малесенька, малесенький якийсь вірус чи бактерія може спричинити дуже великі проблеми і смерть, бо організм не може з цим боротися.
Що ми робимо зараз? Мені виписали різні антибіотики, ще якісь там противірусні штучки, які я маю приймати як профілактика, щоб уникнути, власне, цього розвитку хвороби. Зазвичай, коли слабкий імунітет, це мій <laughs> досвід тільки, і ем, заходить якась інфекція, то, то це дуже важко. І якщо там люди, які мали той самий вірус, що я, після пересадки оговтувалися за кілька днів, то мені потрібно було кілька місяців, щоб прийти до тями. Тож, така ситуація станом на сьогодні. Невідомо, чому, що сталося з лейкоцитами, з тими білими тільцями, що, що спричинило таке їхнє раптове падіння, де вони поділися, хто їх з'їв. Але ми не знаємо, робимо хімію так, як планували. А далі я розкажу вам, як це виглядає. Мабуть, все-таки це дуже некомфортний ракурс. Я наступний, наступного разу все там приберу зі столу, вибачте. То це був перший день, ем, ще шість. Так, записуємо сьогодні все з першого разу, бо вже мене підбільшує цей блог. Я вже не рада, що ми його робимо. Але що ж поробиш, записуємо. Сьогодні другий день, ем, другий день хімії. Не вдалося мене перемогти там в цій битві, куди робити уколи. Я піддалася, вони викликали головну лікарку всього відділення, щоб вона мені пояснила, що це, що це неможливо зробити і хай вже так буде. То зробили сьогодні ще два укольчики і відпустили мене. Почуваюся слабшою, ніж вчора. Особливо вранці мені важко вставати, мені <laughs> все життя важко вставати. А після того, як я захворіла, то стало дуже-дуже-дуже важко. Але сьогодні вже менше кроків. Сьогодні вже ще сім тисяч. То я могла зробити якийсь маленький воркаут. Це, це завжди хороша ідея, якщо я хоча б трошечки сил, і я можу хоч щось зробити, завжди краще зробити, ніж не робити, хоча не завжди хочеться. Помітила сьогодні, не знаю, чи це цікаво, висип на руці, і, можливо, можливо, це ця, власне, реакція Graft versus Host Disease, хвороба донор проти реципієнта, але може і не так, побачимо, чи до завтра воно протримається, чи ні. Якщо це дійсно так, то було б непогано, бо ми хочемо, щоб донор якось ем, активно взаємодіяв зі мною, і ми, не ми, не я, а донор, клітини донора під'їли ракові клітини. А якщо є якась реакція, то, скоріш за все, є реакція не тільки проти мене, а також проти хвороби. І, власне, складність після пересадки і в самій пересадці кісткового мозку – це те, щоб зробити, щоб цей ефект був, щоб донор активний був проти клітин раку, але не вбив при цьому самого реципієнта, пацієнта, мене в моєму випадку. Тому ем, після пересадки у мене не було ніякої реакції, взагалі в мене не було цієї хвороби, і все було дуже гладко, і я була не атакована, але хвороба теж була недостатньо знищена, атакована, тому, власне, і стався рецидив. Ем, лікарі сподіваються, що зараз, коли вони мені дають, крім хімії, ще донорські лейкоцити, не пам'ятаю, чи згадувала про це, якщо ні, то треба згадати, бо це типу, нове лікування відносно, яке спрямоване на активізацію системи імунної донора у мені і, і в усіх інших, <laughs> хто проходить це лікування. І вони вливають достатньо агресивні клітини, які діють, ну, трошки як хімія, так це як імунотерапія, по суті. І вони мають з'їсти ем, те, що не треба, і лишити те, що треба. Можливо, це ця реакція, можливо, ні. Ем, сьогодні тільки другий день, е, тому важко щось сказати. Трошки я знервована і підбішена. Е, можливо, це спрямовано, не спрямовано, а спричинено лікуванням і тим, що я помічаю, що стає гірше з часом. Помічаю теж там зміни, що в мене випадає волосся, і воно стає тоншим, і не таким класним і гарним, як було раніше. І теж я читала ще раніше. Так, це моя <laughs> посудомийна машина. Читала раніше, що на Афіні, здається, це фейсбучна група велика для онкопацієнтів. І там якась жінка писала, що вона хоче пофарбувати волосся, питала якісь поради щодо фарби чи щодо кольору.
Чи якісь деталі щодо самого процесу фарбування. І відповіді були: ей, ти що, не переживай, головне, щоб ти була здорова, взагалі неважливо, як ти там будеш виглядати. Ну, come on, ну ні, ну важливо, звичайно. Ну, люди, які хворіють на рак, теж люди, вони теж хочуть гарно виглядати. Навіть якщо вони розуміють і знають, що здоров'я – це номер один, це не значить, що, що вони не хочуть виглядати гарно. Звичайно, хочуть. Добре, може, деякі не хочуть. Е, я би хотіла. І коли це в тебе забирається, а з такою хворобою це часто так, тому що є багато ускладнень і е, збирається багато води, є багато набряків, випадає волосся, про волосся окремо треба записати, мабуть, е, окреме відео, то, можливо, з цим це пов'язано. Я стаю слабшою, я бачу, там, мене нудить після хімії, бачу, як змінюється зовнішність, як зникають сили, і може це, а може просто втома. Вистачить на сьогодні. Завтра.